Радий вітати себе на YouTube каналі. Така нестандартна пряма трансляція у нас почалася. Іди сюди, дурачок. Це капець. Заходь. Дякий. Пацифіст. А ну заходь. Заходь бігом. Бігом заходь. Заходь, сказав. Який дурний кабан. Заходь, сказав, бігом. Бігом. Дурак, блядь. Це капець. Прийшов на господарство працювати. Ось вичищаю у свиноти. А тут град почався. Спочатку дощ, потім град. Дивіться, який град. Бачите, який град? Ось. Аж сюди закочується. У сарай. Дивіться. На що схоже? Це не тік-так. <laughs> Ой, блін. У нас, е, Віталь, у нас не то, що злива, у нас град. Із сарая не можу вийти, шановні підписнички, дивіться. Он, бачите? Таке лупаше, що просто. А я по-літньому вже налегке одівся. Ось кабан здурів вообще, не поніма, що це таке, по спині його б'є тим градом. Хух. Дивіться. Ось. Дивіться, який град. Це все град. Не дай Боже людям горя наробе. Ану. Бачите, яке небо. Тупо лупаше град. Дивіться, які. На Полтавщині Кобеляцький район град. Страшне, дивіться ось. Який град. Та да, з холодильника вийти. Який з холодильник? З сарая не можу вийти. Кабан он злякався, даже кабан злякався граду. Це просто страшне, я ж кажу, не можу з сарая вийти. Ух. Какой город? Кобеляцький район. Полтавщина. Ого. Дивіться. Ось.
Зараз. О, мене, я думаю, краще видніше. Світло вімкнув. Тут можна назбирати, зараз назбираю. Ось, жменя граду. Дивіться, град який, шановні. Це просто капець. Кабан он злякався, дивіться, дивиться на мене таким взглядом. А на дворі страшне. Дивіться, що твориться. Боже, така погода. Це страшне. Не можу з сарая вийти. Затопляє. Що це твориться? Шановні. Я ж кажу, з сарая не можу вийти. Мокрий вже як, як оцей кабан. Кабан, що ти, кабан? Дивіться, що твориться. Хух. Вийшов в коїнто віки попрацювати. А воно, бачите, яка непогода. Так, кабан, не йди на двір, там страшне. Кабан, не йди на двір. О, супермама на місці. Молнія, дивіться, та страшна погода. Бачите? А кажуть, сільське господарство. Сама ця. Та йди в бань, щас куси мене за, за спину. Ей, дурак. Вийшов мочиться, он, вийшов. Кажуть, сільське господарство сама така благодарна праця, нічого подобного. Чого ж ти вийшов на двір, мочишся, дурак? А ну зайди бігом, свинособака. Зайди бігом. Бігом зайди. От дурило. Давай заходь. Давай заходь бігом, бігом, бігом. Бігом заходь, сказав. Дивіться, дощ ще більше ускорився.
Ну що, буду ночувати тут в сараї. Буду без вечері. Це просто капець. Небо прорвало просто. А ну скажіть, як картинка, нормальна? Кабан в шоці. Це в кабана перший стрім. Та не бійся ти, дурило, ніхто тебе не трогає. Здурів зовсім. Хух. Ну що, я не знаю, буду. Яке там нормально, град такий, як квасолина на голову падає. Андрій Яременко пише нормально. Яке нормально, мокрий вже як. Я не знаю хто. Каже нормально. Нічого не нормально. Так, ну що, буде, мабуть, прориватись в хату чи куди-небудь, чи в літню кухню хоча б. Я думаю, зустрінемось.